Маємо в наявності чоловічий одяг від фірми Primark. Наповнення дуже гарненьке. Тут ідуть, от як бачите, маєчки, рубчик, котончик, база, чорні, біленькі, розмір різний, футболочка, S, M, L, сорочки, також клітинка завжди актуальна, комплект нижньої білизни, штанішки, такі сорочки в різних кольорах, однотонні, бомбера, худі, світшоти, такі сорочечки, як верхній одяг, тепленькі також. Ось тепленькі вони, про які я говорила, дуже класні, актуальні. Також така тепленька есочка. Спортивні штанішки там ще одненькі лежать. Елічка, кофтинка на замочку повністю, худі. Така легенька стограмовка куртка. І дуже гарна худі в чорному кольорі. Ось вона йде в розмірі L. Така вона бомбезна, дуже приємна на дотик. На жаль, камера цього не передає, але куртка дуже гарна.